Вас взагалі не смішить цей наратив, оцей такий spierdalaj na ukraine? Ніби всі проблеми в Польщі через українців. Як би мені хотілося такого одночасно всім цим уєбанам пояснити, що це не так. Я розумію, що це неможливо. Але от дивіться, що я придумав. Все, що треба, це буквально на один тиждень, щоб усі українці разом у знак протесту не вийшли на роботу. Оце то тут охуєть, бля. Жабки закриті. Доставки нема. Таксі нема. Фабрики пусті. Але знаєте, коли вони найбільше охуєють? Коли у всіх ногті такі повідростають, і не буде в кого зробити. І оце, уявіть, пуста фабрика, ходить директор такий до менеджера, каже, так, а я не поняв. А так, каже, всі українці. І той менеджер, ну, каже, хіба спірдалили, так як ви просили? І той такий, yes, каже, блядь, тепер вся робота для поляків. Зови поляків нахуй, хай стоють роблять. Той каже, е, так, але хіба, каже, поляки в рот їбали, то роби. Той каже, як то в рот їбали? Вони ж, каже, в німця то саме роблять. Ну, в німця роблять, а тут в рот їбали. Такий прикол. Значить, дивіться, як би це було по дням. День перший. Всі щасливі, всі сміються, вау, яка хуєнно, українці спірдалили. День другий. Всі починають щось підозрювати. День третій. Всі розуміють, що пі***а і треба щось робити. День четвертий. Поляки на державному рівні починають гуглити, як буде німецькою spierdalaj на Польщу. І починають кампанію по поверненню поляків з Німеччини. День шостий. Поляки в Німеччині, ображені таким ставленням до себе, вирішують у знак протесту тиждень не виходить на роботу. Тут розуміють, що кампанія не вдалася і треба щось робити, і вони придумають іншу ідею. Вони придумають, щоб до кожного українця додому прийшов працівник з ужонда уже з готовою картою побита. Навіть до тих, хто її не замовляв. До всіх, блядь. Вже хай буде, вже залишайте. І от в неділю, в десятій ранку, ну щоб ми могли виспатися, в десятій ранку перед кожним із наших дверей стоїть працівник ужонда з картою, стукає, дзвонить, але їм ніхто, блядь, не відчинить. Жоден українець їм не відчинить двері. А знаєте чого? Бо ми вже всі в Німеччині, нахуй! Робимо то саме, що тут, тільки за більші гроші.